Каприза Зима. Тихенько вечір наступає, а дощ за вікнами гуляє, із вітром дружно все кружляє, прикрившись димкою туману. Доріжки, ніби склом покриті, льодяним панциром дерева вкриті, тривожно нам гіллям кивають, про тяжкість нас попереджають. До нас така зима прийшла, свої капризи принесла, а сніг не хоче розкидати, мабуть, його не хоче дати. На днях морозами лякала, чуток сніжку нам показала. У нас вона завжди така буває, капризами всіх нас вона лякає. Але зима завжди права качає, такі вже примхи вона має. А вся природа хоче відпочити, щоб знов весною квіти народити. А ми чекаємо весняного тепла, щоб вся природа наша ожила, щоб всі сади у одяг нарядились, а наші очі, щоб радістю світились. Хай буде тепло в кожнім домі, хай радість знову буде на душі. І щастя розцвітає, як квіти по весні, щоб ми були щасливими не тільки у вісні.